Спілкуюсь з багатьма людьми, і я бачу, що в багатьох людей вони ототожнюють успіх з цифрами фінансовими.
Угу.
Але я для себе зробив висновок, що я ототожнюю успіх з станом емоційним.
Угу.
Розумієш, да? Коли ти знайшов в житті ті процеси, які тебе наповнюють і дарують тобі щастя. Тому що коли ти щасливий, і це дуже часто багата людина внутрішньо, це не про гроші. Є люди з великими цифрами, але внутрішньо спустошеними. Є люди багаті внутрішньо, знаєш, але це не обов'язково про великі цифри. І я просто зрозумів для себе, що е, я знаю багато людей з грошима нещасливих, які от шукають того моменту, знаєш, щоб поїхати на тиждень кудись, забутися від того всього, що там за межами цього тижня.
Знайти лікеро-горілчаний відділ і заляти.
Да, і, і просто вони, знаєш, кожен день намагаються відкласти кудись на потім, щоб не повертатися туди, де вони проживають. Я думаю, тоді для себе я зробив рішення, бо я стояв перед вибором або в сторону цифр, або в сторону призначення, ну, того наповнення, яке я відчував.
Угу. Угу.
Я такий, а в чому взагалі вибір? Нащо гроші, якщо ти нещасливий?